Доброго дня, панове! Сьогодні будемо оглядати мою нову програму PassCopier. Насправді програма не настільки нова, вона десь. Я почав її писати десь рік тому і тихенько там її доробляв, тихенько допилював. Вона є і під Windows, і під Linux. Але сьогодні ми оглядаємо саме реліз під Windows. Зараз у нас версія 1.0. І що ж ця програма робить? Давайте я покажу. Зараз програма в системі не встановлена, тому вона не працюватиме, її потрібно додатково встановити. Ця програма копіює пароль з текстового файлу. Наприклад, у мене є зараз на комп'ютері запущений ігровий сервер з паролем QWERTY. Для того, щоб програма опрацьовувала файли, <clears throat> я зареєстрував в системі, точніше кажучи, програма під час встановлення зареєструє новий тип файлів з розширенням WD. Це звичайний текст plain файл, тобто файл з звичайним текстом. Ось, я створю новий файл, і в цьому файлі ми зараз задамо наш пароль QWERTY і збережемо його. Тепер зараз я поставлю цю програму. Програму можна поставити у будь-яку теку. Ну, наразі будемо ставити у дефолту, але можна обрати будь-яку теку, яка вам потрібна. Зараз програма пише, ну, насправді там в мене вже ця тека є, тому вона мені пише, що тека існує. Чи хочете я все одно поставити програму у цю теку? Я обираю так, і тут всі наші задачі, які виконані під час встановлення. Тут тека призначення і все. Встановлюємо програму, і зараз побачите, як зміниться значок. От бачите? Фініш, і тепер програма встановлена. Для того, щоб завантажити пароль, потрібно просто двічі клікнути по цьому вашому файлику і все. Як бачите, тип password text document і розмір файлу 6 байтів. Тепер я зараз запущу ще один інстанс, ще одну копію процесу гри Minetest і під'єднаюсь до сервера під ніком Buster. Наша гра на localhost на порті 30 тисяч. Зараз ми быстренько це зробимо. Так.
30 тисяч. Connect. Пароль invalid. Чому? Тому що я не вставив пароль. Ось бачите, я натиснув комбінацію Ctrl-V і таким чином вставив свій пароль, що був скопійований ось цього файлу. Можу ще раз його так само його скопіювати. І зараз ми точно, зараз я потру і Ctrl-V вставив пароль Connect. І чекаємо, і бачите, я успішно підключився до нашого сервера, і ось наша улюблена гра Minetest. Я дам ссылочку на цю програму в описі. Скачуйте, будь ласка, користуйтеся. На цьому все. Дякую за увагу. Все добре, до побачення.